Здоровенькі були, любі глядачі! Подивіться на це чудо української кухні. Хіба ж це не прекрасно? Ось нещодавно на міжнародний канал опублікували приготування сирників і назвали відео «Найсмачніший сніданок у світі». Як ви думаєте, українські сирники можуть претендувати на такий статус? Пишіть в коментарях свої думки. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватися на наші Бесаги. Ми продовжуємо наповнювати канал смачними українськими стравами. А так як на каналі ще досі немає сирників, виправляємось. Спочатку сир потрібно подрібнити. Для цього процесу ідеально підходить звичайна ручна товкачка. До речі, в цій страві багато залежить від підбору кисломолочного сиру. Добре брати сир середньої жирності та невологий. Якщо ж сир має багато вологи, її можна витиснути через марлю або просушити перед використанням паперовим рушником. Далі на кожні приблизно 500 грамів сиру нам потрібно одне куряче яйце. Якщо ви бачите зараз 4 яйця, то відповідно в мисці було 2 кг сиру. І на одне яйце даємо столову ложку цукру. Багато цукру не потрібно давати в самі сирники, оскільки готові сирники можна при подачі комбінувати будь-з чим. До того ж, вони можуть швидше горіти на сковороді за рахунок великої кількості цукру. Коли у нас велика порція сиру, збиваємо злегка яйця з цукром окремо. Якщо ж сиру небагато, можна кинути всі складники до сиру і розтовкти все разом. Отримали більш-менш однорідну консистенцію, і тепер час додавати борошно. Кидаємо біле вищого гатунку, хоча можна комбінувати і з іншими видами борошна чи манкою. Додаємо 3 ложки борошна на 500 грамів сиру. І знову гарно все перемішуємо до однорідної маси. Перевіряємо, чи добре формується. Якщо маса буде занадто рідка, то звісно прийдеться підсипати ще борошна. Але це вже потрібно дивитися по ситуації. Розуміння приходить з досвідом. А далі переходимо до формування. Робимо таку собі кульку. Обвалюємо її в борошні і приплюскуємо до циліндричної форми. Для сковорідки добре робити невисокі, щоб вони встигли приготуватися всередині, поки будуть рум'янитися. Викладаємо сформовані сирники на дошку, яка теж трішки посипана борошном. В реальних умовах можна відразу смажити після того, як сформувалися перші кілька сирників. Це не важко робити одночасно, якщо ви на кухні і можете з легкістю регулювати температуру сковорідки і контролювати всі процеси. Ми ж сирники смажили на відкритому повітрі на вогні. Тому спочатку сформували партію сирників, а потім приступили до процесу смаження. Мабуть, це перший рецепт сирників в YouTube, які смажилися таким чином. Допомагала нам в цьому пічка «Марічка» від українського виробника. Пічка розроблена під різні казани, сковороди та жаровні, має розкладний димохід, а за рахунок обох дверцят можна регулювати процес горіння. Пічка ретельно продумана, її можна доукомплектовувати різними опціями для розширення функціональності. Посилання для ознайомлення залишимо в описі. Ми вже встигли протестувати її у двох відео, а в крайньому відео для міжнародної аудиторії приготували борщ з вишнями та вареники. До речі, з функцією гриль ця пічка теж справляється, потапці до борщу вийшли відмінні.
Сирники на кожній стороні смажаться недовго, від 3 до 5 хвилин до золотистої скоринки. Звичайно, процес потрібно постійно контролювати, і температура сковорідки має бути як для смаження, середня чи трішки вище середньої. І поки смажаться сирники, якраз можна взяти в руки телефон і задонатити на підтримку Збройних сил України. Впевнений, що в кожного з вас є фонди та люди, яким ви довіряєте. Кожний ваш донат допомагає виганяти ворога. Смажити добре на вершковому маслі, а якщо є таке масло, як показували у минулому відео, то це найкраща комбінація. Але ми все ж таки взяли олію, оскільки сирників багато, і її легше було підливати. Ось сирники готові. Коли вам здається, що цього разу ваші сирники вийшли не ідеальні, то вони обов'язково будуть ідеальні наступного разу. Це ж українська страва, її на генетичному рівні, мабуть, вміє готувати кожен з нас. Просто іноді потрібно трішки потренуватися та отримати досвіду. Сирники подаються по-різному, класично це зі сметанкою, але в кожного свої смакові вподобання. До речі, пишіть, з чим і як любите їсти сирники, і як ви їх готуєте. Кожен ваш коментар та реакція допомагає поширювати і популяризувати український контент. Дякуємо, що додивилися до кінця. Слава Україні! Героям слава!